Добрий день усім! Роздивимося сьогодні новенькі прикраси. Ну, от і почнемо з таких от сережок цікавих. Тут у нас що? Це от я робила сама. І тут у нас виходять всі от камені, це Crazy Agate, сама фурнітура бронза. І оці от камінці це лабрадорчики. Такі цікаві сережечки. Є також у мене такого плану браслетики, до речі. От, заходьте на стрім в TikTok, то зможете подивитися. І, мабуть, я в якомусь попередньому відео їх показувала, з таких от бусин якраз. І також лабрадорчики є такого плану, теж браслетики. Трошки пізніше зараз вам ще покажу їх. От такий ще цікавий варіант. Це у нас чорний обсидіан. І таке от тигрове око з гематитом, теж цікаві сережечки. Такі блискучі, огранка тут взагалі шикарна. Тут от обсидіан ще переливається золотистий. Дуже гарні. От я ще додаю додаткові заглушечки, щоб вони не спадали, такі сережки, бо вони такі от як гвоздики йдуть. І дуже гарно носяться, що такі от сріблястого кольору, що бронзові. От такі цікаві, дивіться, які ці бусинки прикольні. Такі у мене ще, по-моєму, навіть є браслетик, теж можна і такий є браслетик, і такі, трошки пізніше вам покажу. Також такі сережечки, це у нас червона яшма. От, можливо, тут не повністю показую. І це у нас іде теж золотистий обсидіан, тільки вісім міліметрів бусинка і чорна шпінель, теж такі, як захисні. От, і браслетик, до речі, теж є такий з яшми. Так, так, сережечки, це у нас все. Потім ідуть браслетики, новиночки, це браслети сім чакр, рожевий, рожевий опал з такими чорними включеннями. Це називається камінь рожевий опал і сім чакр бусинки. Ось такі тут для кожної чакри своя бусинка. Для нормалізації організму. От по чакрам. Також йде у нас чакральний такий варіант з аметистом. Теж сім бусинок і аметист. Такий цікавий браслетик. Потім з чакральних є ще варіант такого плану. Оце у нас онікс іде, синій онікс. Такого теж цікаві бусинки і теж сім чакр бусини з оніксом. Такого плану. Теж цікавий гранений такий онікс, кожна бусинка як унікальна.
вісім міліметрів бусинки. Так, потім іде у нас такий браслетик. Теж тигрове око з гематитом. Тут пару бусинок чорний агат. Такий от цікавий, незвичайний, дуже гарні грані переливається. Такий дуже класний. Тут він теж вісім міліметрів бусинки. І до нього я от теж зробила сережки, можна оці от сині, вони можна як носити їх як набірчик. Так, потім іде у мене теж такий цікавий браслетик. Теж дуже гарний лабрадор, дуже гарний лабрадор, бусинки переливаються з хамсою, амулетом хамса або рука Фатіми. І от такі вісім міліметрів бусинки. Ціни можете питати у мене в інстаграмі в профілі. Також приєднуйтесь в профілі, у мене є перехід на групу в Вайбері, там теж є цікаві новиночки розміщую, якщо щось є. Отакі от сережки до них є теж гарні, з лабрадорчиками. Цікавий такий варіант. Можна теж зробити, можна щось на замовлення, якщо вам можна, можу зробити на ваш розмір, на ваш, можна, можна по знаку зодіаку щось придумати. Отакий флюорит ще є. Теж тут ширина найдовша вісім міліметрів. Теж цікавий, різні грані, різні, отут дивіться, кольори, це все флюорит. Тут навіть одна бусинка взагалі от з таким цікавими, бачите, з полосочками різними. Ага, і тут от, ну, флюорит, він такий цікавий камінь. Відкриває творчі таланти ваші, розкриває, якщо ви любите займатися творчістю, допомагає в розкритті творчих талантів. Так, і такий ще цей браслетик обсидіан з бусинкою дзи. От, класний, це десять міліметрів бусинки, і до нього підходять якраз сережечки такого плану. Зараз вам покажу, щоб був набор, набір. Набором покажу. Теж класно купувати відразу набором, поки ще є набір, бо буває, можуть розкупити або сережки, або браслетики, вже набору не буде. От поки ще є така от краса. Сережечки і браслетик. Теж дуже гарні бусини, золотистий обсидіан. Він теж його носять як щит від негативної енергії, плюс бусинка дзи. Ну, шикарний браслет, дуже гарний. Так, потім що у нас тут ще є?
Є також мікс сердечки, мікс різні бусини відразу. Так буває, люди люблять, щоб було відразу декілька бусин, можна розглядати. Ой, тут навіть якась і камбаба є, он, дивіться, який цікавий, і тигрове око, і ну, багато різних, і яшма, і от такі різні агати, і полуничний кварц, і, от, і флюорит, і моховий агат. Ну, багато чого є. Теж люблю такі браслетики, щоб було відразу декілька. Це я вже вам показувала, да? Синій дуже гарний. Потім іде також кулончик цитрин на фінансовий успіх, такий необроблений. Тут шампала застібка, можна регулювати туди-сюди браслетик. Потім іде у нас такий, дивіться, цитрин плюс блакитний топаз браслет з клевером. Теж цікавий. До нього теж сережечки є з блакитним топазом, можна як набір носити. Потім отакий нефрит ще є у вигляді листочків. Теж цікава форма. Такі класні бусинки. Потім є також з бусиною дзи такою, тут вісім міліметрів ці вісім міліметрів сережечки ці, і до нього теж є сережки. Зараз вам покажу. Такі красиві сережечки до цього браслетика. Отак, от, дивіться, теж можна як набірчик носити ці от чорні. Такого плану. Так, ну також прийшов ще сапфір, є також гранат, от ваш улюблений. Такі от цікаві бусинки по чотири міліметри, бразильський гранат і сапфір справжній. От, і також покажу вам якась цікаві мені каблучки прийшли, новиночки. Така от е, ніч Каїру, розмір змінюється, метал нерж. Дуже гарний, вісімнадцять плюс розмір можна, може змінитися ще на один-два розміри. Ну, збільшитися, я маю на увазі, от такі от, бачите, можна регулювати розмір. Також до нього, до речі, є кулончик такий. Є ще чокер ніч Каїру. Потім також є амулет отакий. Дивіться, такий амулет цікавий, індійський, він іде як захист від, ну, від усього негативу. Шива такий цікавий. Потім іде такий цікавий теж амулет.
Можете, до речі, тут він з оком гора і отакі от у вигляді такої петлі. Вона я перед цим розміщувала в Тіктоці і в Ютубі про ці от знаки різні. Теж можете зайти, подивитися відео. На шортсах є в Ютубі і, ем, ну, і в Тіктоці є, також в Інстаграмі. Можете пролистати, подивитися. Я там робила опис про всі ці амулети, що, що означає, для чого. Така ще є цікава каблучка, це вона просто зі сталі йде. Теж тут розмір змінюється з пентаграмою. От тут от може ще роз'єднуватися. Теж така цікава каблучка для захисту від негативу. Є також халіоті сердечки. Дивіться, тут розмір змінюється. І от така от красота, ніжний, ніжний такий браслетик. Халіоті сердечки. Потім є також каблучка така. Вона по колу рухається, така в вигляді бесідки. Розмір теж змінюється, вісімнадцять плюс зі сталі. Така от красуня. Потім йде у нас брілочки такі різноманітні, теж з різними амулетами. Оцей такий, ну, він теж як означає, ну, як початок життя, безкінечний амулет для безкінечного життя, як, ну, як би сказати, його навіть єгипетські фараонів хоронили з таким знаком. Надіялися, що вони, як прийдуть у загробне життя, то ну, отримають якби вічне життя. Такий знак вічного життя. От такі різні брілочки можете придбати, якщо цікавить, з єгипетськими різними такими амулетами. Такого плану теж цікавий є. Просто на ключі можна, або як підвісочку на сумочку. Такий є цей амулет єгипетський. І також такі, там, де всі, ну, багато чого тут і Нефертіті є, і оця от така знак петля хрест, і око гора. І, ну, такі тут на ланцюжку. Багато чого відразу ці захисні такі амулетики. Тут їх скільки раз, два, три, чотири, п'ять. І плюс Нефертіті. От. Такі новиночки. От, усім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мене в Тіктоці, якщо вас цікавлять такі цікаві різні е, незвичайні прикраси. От ще лампа Аладдіна, до речі, є вже в наявності, кому треба. Така класна. одинадцять сантиметрів ширина.
От. Ну, багато є ще що цікавого. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новиночки. Також заходьте на стріми онлайн два рази в тиждень бувають в Тіктоці. Все, всі мої соцмережі є, інстаграм також. Якщо цікавлять ціни, пишіть або на інстаграм, або питайте вайбер. От. В описі, до речі, Тіктока є мій вайбер, так що можете подивитися, підписатися і на Тікток. І пишіть, якщо щось зацікавило. Бо ціни можуть змінюватися, або можуть навіть уже на цей момент, коли ви дивитеся відео, вже і не бути якоїсь прикраси. Все, всім пока, до зустрічі в нових відео.